Усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі торгової мережі «Zavod_Parketu». І сьогодні ми поговоримо про фасадні двері П В Х. Ефективне енергозбереження, шумоізоляція, безпека та довговічний термін служби – це основні вимоги до фасадних дверей. З цими вимогами прекрасно справляються двері даної конструкції. Завдяки багатозапірному механізму замків, а також регульованим петлям, унеможливлюється будь-яке продування між створкою та коробкою завдяки щільному приляганню по всьому периметру створки. Поріг з терморозривом та багатокамерний профіль монтажною глибиною від сімдесяти міліметрів унеможливлює промерзання і утворення конденсату, а отже береже тепло у вашій оселі. Завдяки своїй герметичності закривання та товщині профілю, дані двері є хорошим шумобар'єром, адже немає щілин, куди цей шум може проникнути у ваше помешкання. Багатозапірна замкова система є досить стійкою до взломів та інших механічних впливів. Профіль товщиною від сімдесяти міліметрів, а також армування півтора-два міліметра забезпечить стійкість до деформації даної конструкції. Ламінація стійка до вигорянь, подряпин, вологості та перепадів температур надовго збереже привабливий вигляд ваших дверей. Фасадні двері П В Х можуть виготовлятися з різними вставками та накладками, сендвіч-панелями, склопакетами, ейч пі ел-панелями та металевими накладками. Комплектуються різними типами багатозапірних замкових систем – рейка, автомат, автомат з гаками, різним типом петель, накладними та роликовими, а також типом гарнітури, нажимним або офісним. Велика палітра кольорів та широкий асортимент моделей – все це надасть вам можливість створити двері вашої мрії. Отже, фасадні двері П В Х мають ряд суттєвих переваг над іншими фасадними дверима, а саме довговічність та термін експлуатації, стійкість до деформації та корозії, максимальні показники стійкості до навколишнього середовища, ефективне енергозбереження та шумоізоляція, стійкість до механічних пошкоджень, морозостійкість та стійкість температурних перепадів. За більш детальну інформацію звертайтеся у магазини нашої торгової мережі «Zavod_Parketu». Всім па-па!